На стихійну торгівлю на вулиці Шептицького уже давно скаржаться тернополяни та правоохоронці.
Скарги почали надходити десь з початку року ще. До нас вже звернувся начальник обласної міліції пан Богомол і звернувся начальник обласного ДАІ, щоб припинити дію рішення попереднє, яке ми надавали можливість людям під час реконструкції даного ринку торгувати на тротуарах. Тому що настає літній сезон, якщо зимою рух був менший, то зараз рух більший і більше народу приїжджають вже навіть своєю продукцією.
Будувати новий ринок почали ще у 2012-му. Нині реконструкція великого ринкового комплексу майже завершена.
Комунального підприємства, на жаль, не було таких коштів, щоб зробити цей ринок сучасним. Тому було оголошено конкурс, був знайдений інвестор, якому ми вдячні за побудову такого сучасного ринкового комплексу, де створені всі умови для покупців, для продавців, де є ветеринарна лабораторія, де є туалети, душові.
Близько 120 місць для торгівлі овочами та фруктами, орендна плата від 50 до 100 гривень в день. Ще більше 50 місць для реалізації сільськогосподарської продукції надаватимуть безкоштовно. Тут працюватиме сучасна лабораторія, морозильні камери.
Щодо самого ринку, він складається з так званих трьох блоків, їх можна умовно назвати. Це для продажу сільськогосподарської продукції, де ми зараз знаходимося, критий торговий ринок для м'ясо-молочної продукції і адмінбудинок з кафе, щоб могли там люди собі перекусити, випити чаю і так далі. Крім того, на ринку передбачені всі умови згідно державних будівельних норм для населення. Що мається на увазі? Це громадські туалети, в тому числі для маломобільних груп населення, для інвалідів. Так, в критому ринку двохповерховому передбачені ліфти для пасажирів і для грузові ліфти для продукції, які будуть доставляти на верхній поверх.
Дехто з тернопільських підприємців не погоджується працювати у новому ринку, мовляв, там не створені належні умови для торгівлі саме овочами та фруктами.
Ми не проти, тому що, в принципі, також, знаєте, під тими парасольками торгувати, той Шанхай теж вже інколи нам самим надоїдав. От, хотілося, щоб і для людей було приємно, і нам також вже було якісь умови для праці. От, але знову ж таки постало питання в тому, що коли оця вся реконструкція почала завершуватися, виникли деякі цікаві нюанси. От, по-перше, нас ніхто не запитався, як воно має виглядати. Тобто, що, скажімо так, на даний момент це приміщення воно непридатне для торгівлі овочами і фруктами, тому що приміщення, воно Розумієте, повітря, воно не провітрюється там всередині.
Адміністрація нового ринку переконує, торгові місця можна облаштувати вентиляцію та кондиціонерами і запевняє, жоден підприємець без робочого місця не залишиться.
Кожен підприємець може собі індивідуально облаштувати місце, поставити кондиціонер, відповідну температуру. Всі умови підходять для торгівлі і клубнікою, і іншими видами товару на ринку. Але тут зараз йде мова, чи хватить місць для підприємців. Хочу вас запевнити, якщо місць не хватить для підприємців, вони зможуть здійснювати торгівлю перед ринком. Але також частково тут буде, як я говорив вже, і ще парковка.
Відкрити новий ринок планують до початку літа.